Доброго.
Шановні депутати, шановні депутати, в районній раді встановлено 52 депутатських мандати. Обрано 52 депутати. На сесію прибуло 35 депутатів. Наше пленарне засідання є правомочним. На сесію запрошувались депутати обласної ради, заступники голови, керівники апарату, керівники структурних підрозділів районної державної адміністрації, керівники територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, міські, сільські, селищні голови, керівники установ та закладів, члени громадської ради при райдержадміністрації за списком, які не є депутатами районної ради, представники комунальних засобів масової інформації. Немає заперечень щодо їх участі в роботі сесії? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб зазначені товариші були присутні на пленарному засіданні, прошу підняти руку. Хто проти? Хто утримався? Немає. Приймається. Шановні депутати, до районної ради надійшло звернення Трегубенка Сергія Миколайовича, журналіста Всеукраїнського тижневика «Народне слово» про надання дозволу бути присутнім на пленарному засіданні сесії районної ради. Немає заперечень щодо його участі в роботі сесії? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб Трегубенко Сергій Миколайович був присутній на пленарному засіданні, прошу підняти руку. Хто проти? Утримався? Немає. Приймається. На сесії присутні депутати обласної ради Кутенко Олексій Іванович, Ховрець Петро Петрович. Дозвольте 17-ту сесію районної ради 6-го скликання оголосити відкритою.
Порядок денний пленарного засідання 17-ї сесії районної ради надіслано кожному депутату. Надруковано в районній газеті «Наше слово», оприлюднено на веб-сайті районної ради. Шановні депутати, пропоную зазначений порядок денний прийняти за основу. Є інші пропозиції? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. При підготовці до пленарного засідання сесії районної ради надійшло подання від депутата районної ради Ляха Віктора Васильовича про включення в порядок денний пленарного засідання питання про встановлення зменшеного розміру орендної плати. Шановні депутати, проект рішення ви розглянули на засіданні постійної комісії. Є пропозиція включити в порядок денний пленарного засідання дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, при підготовці до пленарного засідання сесії надійшло подання від депутата районної ради Ляха Віктора Васильовича про включення в порядок денний пленарного засідання питання про порушення клопотання та надання дозволу на передачу майна спільної власності громад сіл, селищ міста Менського району. Клопотання по даному питанню з уточненнями, змінами та доповненнями, внесеними рішенням президії районної ради Вніс депутат районної ради Литовченко Леонід Володимирович. Шановні депутати, проект рішення ви розглянули на засіданні постійної комісії. Є пропозиція включити в порядок денний пленарного засідання дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, при підготовці до пленарного засідання сесії надійшло подання від депутата районної ради Ляха Віктора Васильовича про включення в порядок денний пленарного засідання питання щодо функціонування на території Менського району мисливських господарств. Інформацію по даному питанню ви розглянули на засіданні постійної комісії. Є пропозиція включити в порядок денний пленарного засідання дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається. Шановні депутати, при підготовці до пленарного засідання сесії надійшло подання від голови районної державної адміністрації про включення в порядок денний пленарного засідання питання про продовження контракту. Дане питання ви розглянули на засіданні постійної комісії, проект рішення отримали перед пленарним засіданням. Є пропозиція включити в порядок денний пленарного засідання дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, при підготовці до пленарного засідання сесії виникла необхідність включити до порядку денного пленарного засідання питання про програму забезпечення виконання Менською об'єднаною державною податковою інспекцією основних стратегічних цілей та організації надання послуг у відповідності до світових стандартів якості обслуговування платників податків на 2012-2016 роки. Я, як голова районної ради, вношу дане питання на розгляд сесії. Проект рішення ви отримали перед початком пленарного засідання. Є пропозиція включити в порядок денний пленарного засідання дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, під час підготовки до пленарного засідання районної ради виникла необхідність розглянути питання про затвердження розпорядження голови районної ради від 4.09.2013 року про звільнення Поповича Юрія Михайловича. Я, як голова районної ради, вношу дане питання на розгляд сесії. Шановні депутати, ви отримали проект рішення перед засіданням сесії. Є пропозиція включити до порядок денний пленарного засідання дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, під час підготовки до пленарного засідання районної ради надійшло подання від депутатів районної ради Тюшкевича Надії Петрівни, Довгого Миколи Олександровича, Магули Валерія Григоровича щодо внесення на розгляд сесії питання про звернення до Верховної Ради України з вимогою про невідкладний розгляд та прийняття проекту закону України про порядок імпічменту Президента України.
Шановні депутати, проект рішення ви отримали перед початком пленарного засідання. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити в порядок денний пленарного засідання питання, прошу голосувати. Прошу голосувати, щоб порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Хто проти? Утримався. Рішення не прийнято. Шановні депутати, під час підготовки до пленарного засідання районної ради надійшло подання від депутата районної ради Лашенко Анни Миколаївни щодо внесення на розгляд сесії питання про затвердження положення про помічника консультанта депутата Менської районної ради 6-го скликання. Шановні депутати, проект рішення ви отримали перед початком пленарного засідання. Є пропозиція включити в порядок денний пленарного засідання дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, вчора надійшло звернення від депутата районної ради Литовченка Леоніда Володимировича. Прошу включити в порядок денний 17-ї сесії районної ради 6 питання про передачу в оренду приміщення Осьмаківської загальноосвітньої школи першого ступеня Осьмаківській сільській раді орієнтовною площею 190 квадратних метрів. Але до цього подання нема жодних документів, ні проєкту рішення, це питання не розглядалось. Обов'язковим є розгляд його на постійній комісії з питань соціально-економічного розвитку та управління об'єктами комунальної власності. Яке рішення пропонуєте? Я ще раз питаю, жодного документу до цього подання немає, проєкту рішення немає. Надійшла пропозиція включити. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити
Чому включити?
дане питання на розгляд пленарного засідання сесії районної ради, прошу голосувати.
Ну вони там планують щось робити.
Ні, так дайте поясню.
Хай хтось пояснює.
Питання в кінці вересня, в кінці серпня батьки учнів Осьмаківської школи перевели своїх дітей на навчання в інші навчальні заклади. Так? І призупинене заняття в Осьмаківській школі, там 9 діток було. На початку вересня виникло питання про можливість відкриття на базі цього навчального закладу дитячого садка для потреби трьох сіл району – Ліски, Осьмаки, Ушня. Так? Ну це питання Розглянулось, так, виїзд туди зробились. Ну ось воно виникло ось, учора. Ми тільки встигли подати запит про включення даного питання. Документів не встигли підготувати.
А дітей, скільки там дітей?
Усього буде, ну, по оптимістичним даним, десь порядка 25, це з трьох сіл.
Дівчата не согласні.
А рішення у вас на руках є?
Яке?
От зараз ми будемо розглядати.
Ні, немає. Я вам кажу, ми встигли подати в кінці дня, тільки я запит подав про включення даного питання.
Так, шановні колеги, питання до Леоніда Володимировича є? Немає, прошу присядати.
Ну, ще я доповню, вибачаюсь, це для того, щоб розпочати там роботи, розумієте? Якщо ми відкладемо дане питання на розгляд, чи на листопад, чи до грудень, на грудень, так вони вже і Осьмаківська сільська рада, і Лісківська сільська рада, вони вже готові розпочати там роботу.
До слідуючої сесії.
Ставте на
Підтримаємо.
Треба підтримати.
голосування.
Значить, шановні депутати, пояснення ви отримали. Є ще які питання до депутата Литвина? Немає.
Вот и человек снимает. Скрытой камерой.
Надійшла пропозиція включити даний проект, дане питання на розгляд пленарного засідання.
Чем бы ребенок не тешился, лишь бы не плакал.
Ще раз наголошую, на сьогоднішній день нема ні проекту рішення, не розглядалося воно в постійних комісіях.
Поки ми будемо розглядати інші питання, хай відділ освіти підготує проєкт рішення. Там сидять.
Та ні, там же пачка документів повинна.
Галина Миколаївна, початок вересня приймалось рішення.
Приміщення вже.
Сьогодні 12 число. Для мене це теж питання.
Та ні, виїзд там був тільки 10 вересня.
Я вам скажу, що прокуратура по нас по кожному питанню, а по ЦКДМ 4 місяці. Брали раза 5 СБУ і так далі, оці всі записи, навіть ці. Оце таке питання. Я, в принципі, я думаю, жоден депутат не висловиться проти того, щоб передати в оренду це питання. Але ж якась повинна бути підготовка. За що ж ми будемо голосувати? І що я буду підписувати завтра?
Владимир Михайлович, а питання, коли вони на яку дату вони обіцяють підготовити документи?
До сесії до сьогодні. Я вчора резолюція моя повернути для доопрацювання.
Ні, ну день, два ще вони встигнуть.
Ну, ніч була.
У них есть еще полчаса, 3 часа времени.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити дане питання в порядок денний пленарного засідання сесії, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Не дотягнули.
Рішення.
Прийнято.
Як? 21? Так не прийнято. 21, 27.
Це процедурне.
Діти це
Шановні депутати, чи будуть інші пропозиції чи доповнення до порядку денного 17-ї сесії районної ради? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний пленарного засідання 17-ї сесії районної ради, прошу підняти руку. Хто проти? Утримався? Порядок денний сесії затверджено. Шановні депутати, у відповідності зі статтею 32 Регламенту районної ради для підрахунку голосів при голосуванні необхідно утворити лічильну групу. У кого будуть пропозиції стосовно складу лічильної групи? Будь ласка, депутат районної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер 11 Солодягова Василян Микола Леонідович.
Пропоную обрати лічильну групу у складі двох чоловік. До її складу пропоную включити Магулу Валерія Григоровича, депутата районної ради від районної організації Української народної партії, та Мироненка Анатолія Івановича, депутата районної ради по одномандатному мажоритарному округу номер 15 села Ленінівка.
Дякую. Чи будуть інші пропозиції?
Ні.
Немає. Як будемо голосувати? З рук чи разом, чи окремо?
списки.
Разом. Хто за те, щоб обрати до складу лічильної групи вищеназваних депутатів, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні члени лічильної групи, прошу зайняти місце за закритим столом, щоб можна було здійснювати підрахунок голосів. Шановні депутати, є пропозиція затвердити такий порядок роботи сесії. Час для доповіді в межах до 30 хвилин, для виступаючих з інформацією до 10 хвилин, виступаючих в дебатах до 5 хвилин, для виступаючих при обговоренні проєктів рішень, кандидатур, порядку ведення засідань, мотиви голосування, для заяв, внесення запитів, питань, пропозицій, повідомлень і довідок до 3 хвилин. Перерву в роботі засідання робити через кожні 2 години на 20 хвилин. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити вище названий порядок роботи пленарного засідання, прошу підняти руку. Хто проти, утримався, приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного пленарного засідання.